Уявіть собі святковий стіл. Красива скатертина, багато страв, красивого посуду. І хтось підходить і смикає за край цієї скатертини. Посуд побитий, страви на підлозі, хаос. Саме так почуваються люди, котрі були вимушені покинути рідну країну або рідну домівку. Як жити в новій країні, чужій, мовно іншій, де тебе сприймають або як бідного українця, або як когось зайвого, непотрібного. Сьогодні ми будемо говорити про те, що відбувається з психікою біженця та як вижити та адаптуватися, не втративши себе. На початку повномасштабного вторгнення я із сином виїхала до іншої країни. Я дуже любила цю країну, ми дуже любили туди подорожувати та там відпочивати. І у той момент я зрозуміла, що туризм та еміграція – це зовсім інші речі. Біженець – це не лише той, хто залишив країну. Це людина, яка втратила дім, яка втратила безпеку, яка втратила власну ідентичність, яка втратила зв'язки і навіть рутину. Це людина у стані тривалого виживання. Це людина, у котрій виділяється гормон стресу кортизол 24/7. У психіки активуються механізми саме виживання, хронічний стрес, гіперконтроль, безсоння. Тобто все це на тлі іншої країни, де мене не приймають, де я чужий. Також може бути дезорієнтація, провина вижившого. І іронія в тому, що зовні це часто виглядає, ну, ти ж в безпеці, чого тобі ще не вистачає, чого ти сидиш та ниєш. Що ж може допомогти на цьому етапі? Ну, перш за все, як би не було болісно це говорити, це визнання втрати. Також дуже важливо не знецінювати себе за те, що у когось гірше, а дати собі час бути розгубленим, засмученим, неефективним. І які ж фази адаптації відбуваються у біженців? Це ще називається психологічна крива іммігранта. Перша стадія – це ейфорія, або його ще називають медовий місяць. Вау, клас, нове здається цікавим, життя врятованим, але енергія тримається на адреналіні, а не на внутрішньому ресурсі.
Після цієї фази відбувається культурний шок. Тобто реальність починає тиснути. Інша мова, інший гумор, інші правила спілкування. Взагалі все інше. Наприклад, чому бельгійці вечеряють о 6:00, да? Або якісь там місцеві забобони, або чому, я не знаю, да, німці такі пунктуальні. І після цього наступає фаза фрустрації. Можна відчувати злість або депресію. Тобто людина починає сумніватися, навіщо я сюди приїхала, навіщо я це зробила, я не належу цієї спільноті, цієї місцевості. Може з'являтися бажання повертатись навіть у небезпеку. І це є такий парадокс емігранта. І після цього відбувається фаза адаптації, да? Тобто нові ритуали, якісь соціальні зв'язки, звичка вже до середовища. І таке вже не я чужий, а я можу тут вижити. І важливо знати, що ці фази, вони не лінійні. Людина може рухатись між ними кілька разів. Це дуже важко, да? І основні психологічні виклики, з якими ви можете стикатися. Перш за все, це втрата ідентичності. А хто я тут? Я прибиральниця, хоча я в Україні була лікарем. Тобто травматизація відбувається не лише фізична, але й ціннісна, тобто втрата значущої соціальної ролі. Це відчувають дуже багато людей. Потім може виникати почуття провини. Я врятувалась, а як же там вони? Особливо серед тих, хто залишив рідних. Я в безпеці, а моя родина, мама, тато під обстрілами. Я взагалі не маю права скаржитись. Також це буде стосуватися соціальної ізоляції. В першу чергу це мовний бар'єр. Звісно, це інші культурні норми, це розрив зв'язків. Мовний бар'єр, відповідно, буде приводити до комунікативної самотності. Іноді ми можемо відчувати невідому дискримінацію. Нам нічого не сказали, але ми це відчули. Особливо діти. Вони також знаходяться в стресі. Різні освітні системи, десь може бути булінг, десь може бути така гіперадаптивність. Я маю бути ідеальним, щоб мама не плакала. Да, діти можуть адаптуватися набагато швидше, але мовне середовище створює відрив від батьків. Діти вже говорять, а тато і мама ще десь не дуже. І дитина відчуває себе, що я якийсь інший. І може ще відбуватися у дитини, у підлітка прояв лояльності до культури батьків. І там вже будуть відбуватися конфлікти цінностей.
Що мені допомогло? В першу чергу це стабільна рутина, як би це банально не звучало. Прогулянки в один і той же самий час, наприклад, кава о 10-й, щоденне письмове завдання з нової іноземної мови. Просте, але воно повертає контроль. Чому? Тому що війна зруйнувала прогнозованість, і рутина вам може допомогти частково її повернути. Також створення нової спільноти. Тобто не чекати, поки мене інтегрують, а шукати контакту, хоча б із сусідом, хоча б через якусь фейсбук-групу українців саме в тій країні, де ви зараз знаходитесь. Допомагає класно волонтерство, якісь місцеві спільноти, групи підтримки, школа для дітей, якісь гуртки. Ну і, звісно, це про психотерапію рідною мовою. Навіть коротка підтримка на 3-5 сесій, вона може запустити, цей процес відновлення. Якщо ви відчуваєте втрату ідентичності, то це про те, що я не лише втрата, я те, що змогла зберегти в собі. Можна написати лист до себе минулого і що залишилося попри всі ці випробування. Зараз я вам дам практичне завдання, котрі також зможуть вам допомогти. Вправа «Два береги». Її мета – допомогти собі побачити, що життя, воно не завершилось, воно просто трансформується, воно просто стає іншим. Беремо папір і на аркуші малюємо річку з двома берегами. Наприклад, лівий берег – це Україна до війни, тобто, що було для мене важливим, яким я був. Правий берег – це моє нове життя, що я маю зараз. І посередині ця річка. Річка страху, річка несвідомості та річка смутку. І тут завдання вам буде написати, який міст я можу побудувати, із чого він буде, який перший крок я зроблю, хто мені може в цьому допомогти, з ким я можу цим поділитися. І цю вправу можна також робити і з дітками, і з підлітками, і самим дорослим. Отже, ти не зобов'язаний почуватися вдома, але ти маєш право створити куточок безпеки для себе, навіть на чужій землі. Важливо не змушувати себе вдячно адаптуватися. Це нормально, це нормально злитись, це нормально плакати, нормально втомлюватись, але важливо будувати крок за кроком. Ти не маєш повертатись до себе, до воєнного, бо ти вже зовсім інший, його вже немає, того. Але в тобі є новий простір, і ти можеш будувати себе заново. Повільно, ніжно, з турботою про себе. Не намагайся бути нормальним. Найголовніше – бути живим, і цього вже достатньо.
Підписуйся на канал, якщо тобі відгукуються ці теми, бо тут ми говоримо про справжнє життя з болем, з гумором, з любов'ю. Головне, з любов'ю до себе та до людей. Якщо хочеш, залишай коментар, напиши свою власну історію, як тобі зараз, як ти з цим впорався. Бо навіть в еміграції є місце спільноті, і вона починається саме тут.